Всім доброго дня! Сьогодні відеоогляд переднього моста трактора ЮМЗ-8244.2. Попросив підписник зняти кріплення. <clears throat> Так. До лонжеронів встановлений отакий брус. Мост, кстати, не сказав. На цьому тракторі стоїть HEMA. Є Караро. Ну, на цьому стоїть HEMA. Так, знизу отак на цьому крабі. Палець там все наглухо. Площадка. Отак зроблена. Повертається він отут на підшипниках, змащується. Це, я так розумію, завод доварював, щоб ход зменшити, бо вони тулили. Так. Спереду теж площадка. Підшипник, масленка. Наварена і тут, і тут. Оце так. Ну тут головне, щоб оця рамка, оце воно зварене. Зараз, бо там сонце. Оце приварене упори. Ну і головне, вмісто пальця оці рамки. Отак.
Тут ще каталожні номера є якісь. Ну, вроді би і просто, нема нічого тут складного. Тут воно все заварене. І все, палець вставлений, палець обварений. Тут обварене, усе виставлене, обварене. І держиться він тільки на чотирьох оцих болтах. І все. Так що якщо купили моста, я думаю, переробити там не так уже і складно. Підвісний МТЗовський. Стоїть на лонжероні. І далі його роздатка. От так. Включається він автоматично. Все просто. Кардан УАЗовський із шліцами. А цей кардан прямий обичний. Отак. Так що як то так. Зараз поїду під гречку трошки закультивувати треба. Саме повисохали долини, бо 10-25 наш з оприскувачем. А на цьому зараз поїдемо. Так що отак зроблений кріплення моста. Так, все, до побачення. Дзвони, Саша, якщо я підскажу. До побачення.